Я не пам'ятаю, перше, чи ми побачилися тут на полігоні, чи де ми побачилися. Я його взагалі запам'ятала з першого бойового виходу.
Та ні.
Я сиділа на позиції, приходить, ну, типу, по радійки чути, що хтось йде до нас.
Так що? Хтось преться.
Да. Приходить, думаю, чого він прийшов? Ну, по світлому, вдень, ну, ну як так ходити по позиціях? Ну, ладно. Каже, звари мені каву. А в мене така в голові, йо, пересете, та ще й в своїй часті буду варити йому каву.
По факту я її п- бачив перший раз, ну, типу, було на полігоні. Потім, коротше, ж, ми там ходили з Морозом чи з Олею?
З Морозом.
А, з Морозом. Да, по позиціям. Ну і, типу, думаю, зайдемо в гості, там поп'ємо кави. Заходимо, все з пешки виходить, я думаю, ну, как би, що тут робить? Ну, ну, типу, що, ну, типу, зачем? Зачем тут? І якось, типу, розговорились, типу, потім напали за каву, зварила каву, і я пішов спати.
Ми поспілкувалися, ми зрозуміли, що в нас дуже багато ще спільних знайомих є. А, ну, і таке, ну, типу, все. Ну, він пішов собі.
Тоді спілкування було просто по факту, типу, роботи.
Да, по факту роботи було. Да, зайняли моє місце, у мене був відпочинок.
Как би.
Я прийшла така, ну, лежать, я така, ну ладно, сяду отак. І так і спала.
Та не надо, ну я, тобі- я тобі уступив місце.
А потім, а потім уступив. А спершу, а, а спершу що робив?
Уступ, уступив. І ще й спальника дав,
То, то потім, коли я змерзла.
коли я вже уходив.
Да, коли уходив. <laughs> Нормально.
Десь майже місяць, типу, я більше займався полігонами, і також Соня, почти кожен полігон була зі мною, і, типу, вона якось в процесі тісної, скажімо так, роботи і постійного е, проведення часу разом, воно так склалося, що з'явилася симпатія, типу, і потихоньку почало розвиватися.
Да. Ну, типу, да. Ну, ні, я скажу слова Кавказа. На той момент я була е, взводним медиком е, другого взвода. Я, ну, типу, Кавказ до нас заїхав. І, і <laughs> я вивожу його на вулицю, кажу, я хочу тобі дещо сказати. Кажу там, ну, ми почали зустрічатися з бароном, і він такий, ответь. Все, що він мені сказав, <laughs> і все.
Ну, якщо коротко, були дуже здивовані.
Да, ну, але ніхто там нічого сразу, типу, не казав, та ні, та ви що гоніте, там, ну. Ми поїхали у відпустку літом, приїхали на Волинь додому. Побули там, ну, і вирішили, що, ну, Просто сидіти вдома – це таке. Хочемо кудись поїхати, а в мене ще така була мулька, треба залізти на Говерлу. Ну, а чом би це...
І я в цей момент, типа, та за що так?
<laughs>
Ну, та за що?
А я думаю, ну, а коли, як не зараз це зробити? Тим більше, що літо, получилася відпустка. Ну, я на половині путі, я казала, все, давай розвернемося, пожалуйста, я не хочу. Та ти що, ну, ні, давай розвернемося. А він, та йдемо, йдемо.
Якщо б без цели, я б туди тупо не, не, не пішов би. А так, е, ідея була хороша, піднялись ми на Говерлу, скажімо так, наші фізіономії не були дуже довольні. Ну, типа, я так трошечки в стороночку одійшов, кажу, ну, давай поставимо телефон, я просто поснімаємо там відео, як ми вдвоєм ходимо. Все, поставили телефон, там вона відходить, то я так підходжу, короче. Я ще в цей момент, типу, за спиною там этот, каблучку, короче, так, этот, этот, пытався понять, якою стороною, щоб, короче, її показати. Там щось крутив, короче, не міг понять. І все, і типу так, в один момент, оп, ну, було прикольно.
Да, і тоді ще так прикольно, прикольно було, що було хмарно, а потім вийшло сонечко. І там люди, о, там хтось пропозицію робить, там хтось пропозицію робить.
Да.
Плануємо відпустку, на відпустці плануємо весілля,
Весілля. Вже хотілося б якось,
жити по цивільному.
да, планувати майбутнє, не знаю, там якось в цивільному житті, якось, ну, знайти, знайти своє місце і, не знаю, там, ну, діточок, як на, на, на небі квіточок, то зрозуміло, ну, хотілося вже щось такого більш сімейного життя, спокійного.
Да.
То кохання – це ж не та річ, яка приходить, коли ти хочеш. Кохання, воно з'являється тоді, коли, я думаю, ти його найбільше не очікуєш. І незважаючи на ті обставини, які б не були там важкі, не важкі, все рівно в будь-який момент кохання може приходити. І це, скажімо так, відносно того, що незважаючи на те, що у нас війна, складна ситуація, але вона не, не заважає там знаходити кохання, будувати свою сім'ю, не знаю, там якось розвиватись. Зрозуміло, що багато планів ти не наплануєш на дуже далеко, але жити саме в цей момент, не знаю, і насолоджуватися життям, скажімо, поки в нас цей час є.
Кохання завжди було, є, і треба продовжувати жити, навіть якщо ми тут. Треба продовжувати щось мріяти, планувати, навіть якщо воно все йде не по плану.
Де б ви не були, що б ви не робили, кохання є, і воно буде.